Жахливий ранок у Дніпрі. Росіяни знов поцілили по житловим будинкам. Близько 6-ї години ранку дніпряни почули вибух. Ворог підступно вдарив по цивільним, коли ті ще відпочивали вдома.
Я не знала, що робити, і що так воно слідом другий.
Почула вибухи дуже сильні. Ну, це було страшно. Дом весь шатало, все зайнялося пламенем.
Вікна
Страшні удари, да, вікна вилетіли, потолок обвалився. В кімнату я зайшла, там було страшне, там на ліжку, де відпочиваєш, там все в склі.
Кілька поверхів будинку зруйновано.
Моя квартира от зараз за вашою спиною. Я дивлюся, як її ДСНСники тушать.
Не всім вдалося вибратися із руйнівної пастки. Діставати людей з-під завалів та приборкувати пожежу оперативно прибули рятувальники. Також від самого ранку на місці працюють медики, комунальники, поліція та волонтери.
В такому стані, в якому зараз люди, вони розгублені, вийшли без нічого, їм холодно, хочеться просто зігрітись і зрозуміти, що хтось про них піклується.
Дніпряни спасали себе і близьких, не залишали й пухнастиків. Цього звати Андрійко. Він дивом вцілів у напівзруйнованому будинку. Та серед уламків ще шукають його чотирилапого друга.
Та от зараз розрішили підійти до квартир, і син пішов, і от його знайшов, а іншого не знайшов.
Російська ракета ледь не обірвала життя й пані Ганни. Жінка переживає стрес, емоції переповнюють.
Щоб вони всі подохли, потопили, щоб їх Бог наказує, і хай ще більше накаже.
Аварійно-пошукові роботи тривають. Кількість постраждалих загиблих збільшується. Борються за кожне життя. Троє містян перебувають у лікарні. Їхній стан оцінюють як середньої тяжкості. Одному вже видалили уламок, іншого готують до операції.
Характер травм теж різний. У одного з постраждалого це був перелом двох кісток гомілок зі зміщенням. Він зараз лікується у нас у відділенні і готується до оперативного втручання.
Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили. І одна жіночка, яка лікується з приводу закритої травми живота, а також закритої черепно-мозкової травми.
Загалом пошкоджені 5 багатоповерхівок, 2 приватні будинки, 3 навчальні заклади, 7 адміністративних та офісних будівель, ринок, магазин, торгівельні павільйони, готель, СТО та півсотні авто.
Важлива інформація для мешканців постраждалого будинку для складання відповідного акту, щоб в подальшому відновлювання роботи та матеріальна допомога від міської ради. Необхідно звертатись до Центральної адміністрації Дніпровської міської ради, проспект Лесі Українки, 65, щоденно з 9 до 18. Також додатково ми розгортаємо пункт прийому документів у середній школі номер 58, це вулиця Василя Чапленка, 1.
20 квітня у Дніпрі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ракетних ударів РФ по місту цієї ночі. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Купа сміття, мотлаху та бруду. Саме у такому стані знаходиться одне з мобільних укриттів у самому центрі міста. Захисна споруда встановлена в одному з дворів на вулиці Ламаній. Пані Світлана через цей район ходить на пошту. Жінка каже, укриття помітила з місяць тому.
Дуже багато тут місць, де можна викинути сміття, і сміття вивозиться. Чому люди, які тут живуть, кидають сміття не в тому місці, де повинні кидати?
Після того, як новина про смітник біля укриття розлетілася соцмережами, люди, що працюють поряд, вийшли на прибирання. Хлопці кажуть, прибирають за мешканцями, які залишають мотлох.
Я вам объясню. Тут кругом живуть, так скажем, не особо веселі люди. Маргінали. Наркомани. Ви можете подснять. Тут куча шприцов валяється, ну, іголок. У них там воно обідній стол, за яким вони кушають, і тягнуть сюди весь оцей хлам.
На прибирання витратили понад 3 години та кажуть, чистота ненадовго.
Ось це може бути менше, ніж за неділю. Вон одна особа також пішла, вона також тут обітає.
У департаменті громадського порядку та цивільного захисту міської ради повідомили, що укриття знаходиться на території приватного підприємства, тож і доглядати за чистотою навколо мають співробітники бізнесу. Артем Ліфінцев, Андрій Чебаненко, Дніпро TV.
22-річний Ростислав до війни працював менеджером з продажу будматеріалів і планував майбутнє разом зі своєю дівчиною. Мріяли про весілля. Проте з початком повномасштабної війни хлопець вирішив піти добровольцем на фронт, незважаючи на свій юний вік та сколіоз. Все почалось з Херсонського напрямку.
Що там такого веселого було? Ну, у нас максимум, що гатила артилерія постійно, 24 на 7.
На фронті Ростик з гумором приймав усі виклики. Згадує веселу історію, як вони з побратимами пішли на пошуки черешні під обстрілом.
Що, біжим? Біжим. Вони ж дьорнули, вони в кросовках були, а я в тапочках. Боже, я біжу, цей автомат тіліпається, тапочки злітають. Ну, я упав, міна лягла, встав, побіг далі. Залітаємо, виходить, в цей єдиний підвал, який у нас був. Залітаємо в цей підвал. Лягла міна возле підвала, знесла два прольоти забора. Опустилась шторка, ми такі, а що нас засипало? Включаємо світ, сидять, черешню топчуть.
Хлопець має безліч контузій, скільки саме не пам'ятає. Після них зараз нормальний тиск 140 на 90, а пульс 100. Втім, 29 лютого 24 року на Авдіївському напрямку його життя змінилось.
20:00, це я запомню на всю жизнь. От. Що-що, ну оце я запомню на всю жизнь. Викопали ямку, звісно, маленьку. І ото я вже не видержав, кажу, я ляжу чуть-чуть подрімаю, накрився спальником. Там отак чуть далі йшла так канавка. Видимо, пацани теж задрімали, і ніхто не дивився дорогу. І до нас зайшли і почали з пулемета розстрілювати просто.
Весь удар припав на Ростика. Побратими живі, відстрілялися, потім допомогли накласти турнікети на обидві поранені ноги. Так от тільки людина, яка мала евакуювати поранених, не доїхала, бо потрапила під обстріл FPV-дронів. Водій не постраждав, але машина зламалася. В результаті 10 годин евакуації. Ноги врятувати не вдалося.
Я лежав в реанімації, мене зробили більш-менш стабільним і потім перевели в судинну хірургію. Ну і там уже я пролежав до першого, да, по-моєму, до 1 апреля.
Наразі Ростислав проходить перший курс реабілітації. Заняття дають результат, навіть відчуває крепатуру.
По відчуттям своїм краще орієнтуйся, тому що, ну, може бути просто більше треба часу для відпочинку після вчорашніх занять. От і все. Пацієнт насправді дуже мотивований, пацієнт працює прям, ну, дуже, він виснажується на заняттях до такого, що ввечері каже, я приходжу, лягаю, падаю, тобто без сил повністю. Ми завжди всім хлопцям допомагаємо і доводимо їх від початку і до кінця. Навіть коли вони вже після заводу протезного повертаються вже до нас, Ми все одно відпрацьовуємо те, над чим ми, скажімо так, планували і будували довгострокові цілі.
Ростик планує піти у програмісти та стати на протези, навчитися ходити з милицями, потім без них і побігти. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
Терміновий виклик. До шпиталю привезли поранених з Донеччини. Хто може, одразу телефонує рідним і розповідає, що його евакуюють у Дніпро. Всі вони різного віку, з усіх регіонів України. Очі втомлені, але дух незламний.
Теперь голову закидывайте. Теперь я ноги, теперь жопу докидывайте, вот. Давай, раз. Раз, два, три. Да. О!
Госпітальєри працюють на етапі евакуації на полі бою, на етапі кейс-еваку, медеваку та стабіляційного пункту. Тобто, по факту, ми прикриваємо собою дуже-дуже велику кількість всіх етапів допомоги пораненим.
Автобус «Шпиталь» назвали на честь загиблої у ДТП парамедикині Наталії Фраушер із позивним «Австрійка».
У нас є все необхідне для моніторингу стану пацієнта та підтримки. У нас є ШВЛ, монітори пацієнтів, інфузомати, підігрівачі для інфузій, УЗД-датчики, глюкометри, гемоглобінметри, але це не головне. Головне, що дійсно відрізняє нас від інших схожих автобусів, це перш за все люди, екіпаж. Так як ми добровольці, то всі максимально замотивовані.
Перед дорогою пораненим дозволяють покурити. Для цього в госпітальєрів є пачки цигарок. Під час поїздки їм дають воду, снеки та постійно спілкуються, бо психологічна допомога не менш важлива, ніж медична.
В екіпажі австрійки декілька людей, це зазвичай один-два медики та парамедики. Всі вони пройшли відповідне навчання, курси. А стосовно географії, що в нас є добровольці-волонтери не тільки з усієї України, а й з неймовірно різних частин світу.
Один з волонтерів на псевдо Хантер приїхав до України на початку Великої війни. Української не знає, але це не заважає йому допомагати бійцям.
Я тут, тому що я працюю в німецькому Червоному Хресті. Я не відчуваю, що Німеччина робить достатньо, щоб допомогти Україні. Я не можу впливати на політику в Німеччині, але я можу приїхати сюди і допомогти сам.
Артем – захисник з Харкова. Поранення отримав зранку. Росіяни намагались штурмувати наші позиції.
У мене сквозне вогнепальне поранення от, з двох сторін. От, тобто одне поранення нижче, друге чуть вище. От, був ближній бій, От, була російська група, ну, яку треба було ліквідувати, бо була загроза для оточення наших хлопців. От, тому, ну, довелось вести ближній бій. Ворог був знищений. От, ну, далі ви ж знаєте, що ворога дуже багато, тому, ну, вони могли наступати, може, й далі, але, ну, задача була виконана.
У стабілізаційному пункті на колесах перевозять лежачих та сидячих поранених зі шпиталів до дніпровських лікарень. Виїзди кожного дня у будь-який час доби.
Добровольчий медичний батальйон «Госпітальєри» є недержавною організацією, яку не підтримує держава, Збройні сили чи інше. Ми працюємо виключно на волонтерських засадах та існуємо завдяки донатам небайдужих людей.
При в'їзді в місто евакобусу іноді доводиться стояти у заторах. Медики розповідають, не всі водії поступаються дорогою, а для поранених важливо якнайшвидше потрапити у лікарню.
Попустит, братуха, все будет нормально. Все будет нормально. Кейсы никто не
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.